Вітаю! Сьогодні поговоримо не про зраду чи перемогу, тобто моя звичайна серія передач. Бо трошки набридло все, все ж таки неділя, набридлі ядерні вибухи, <laughs> можливі, так, набридла політика, набридло багато чого іншого. Тому моя рубрика, яку достатньо рідко з якою виступаю, але намагаюся все ж таки так робити, це рецензії на фільми, які я подивився. Зараз буде рецензія на два фільми, які подивився от тиждень назад один, а другий от буквально вчора подивився. Перше — це «Гладіатор 2». Цікавий, ну, скажімо так, цікавий з точки зору того, як в порівнянні з «Гладіатором» першим. Ну і вчора подивився дуже цікавий британський фільм в кінотеатрі «Конклав» називається. Про перший фільм. Тобто, ну, там немає якогось сенсу переказувати сюжетну лінію, бо вона практично повністю повторює перше, ну, повторює за своїми основними, так би мовити, за основним жанром. Дуже цікавий, до речі, жанр, мало про хто про це говорить, да? Є, тобто, такий визначений в кінематографічному світі жанр, пеплум називається так, це він десь з'явився у 50-х роках, розквітнув десь саме в 50-х, 60-х роках. Це такі великі фільми, бюджетні фільми, можливо, іноді бувають не дуже бюджетні, які знімалися в Голлівуді і в Італії знімалися за гроші Голлівуда, на античну тему, на біблійську тему, біблійну тему, ну, таку, все, що пов'язано з давностями, якісь легенди, там, про Геракла були фільми, про історичні якісь аналогії, наприклад, Клеопатра, так, дуже відомий фільм, який повністю провалився в прокаті. І це якраз після Клеопатри пеплум і почав сходити, так би мовити, так. А починався він у 50-х роках. Ті, хто дивилися, можливо, знають такі фільми, ну, які я, так мовити, дивився, так, це «Бен-Гур», така цікава дуже постановка. І найулюбленіший мій фільм, найулюбленіший він, мабуть, тому що я його дивився разів, не знаю скільки, але дуже багато разів дивився. Так вийшло, що в сусідньому кінотеатрі в моєму дитинстві на Подолі, кінотеатр «Жовтень», там був, як це називається, сеанси повторного кіно чи щось таке подібне, і там крутили, ну, як завжди, знаєте, в радянські часи був план певний у кожного кінотеатру, скільки він повинен принести грошей.
І коли там показували радянське лайно, дуже часто, да, особливо кіностудія Довженка з цим займалася, любила такими фільмами виробничими, так, на які ніхто не ходив, вони провалювались, треба було все одно касу робити, і тоді це був шикарний варіант. Я в двох кінотеатрах це дивився, це Нівки кінотеатр і Жовтень, так. Це от ставили старі французькі, американські фільми, які при будь-якій якості все одно мали свого глядача. Ну, просто, ну, не тільки ж ставили шедеври, як «Спартак», наприклад, так, але теж достатньо такі посереднє американське лайно, але яке все одно користувалося величезною популярністю, туди завжди були люди, і таким чином я вже не пам'ятаю, скільки це коштувало, подивився, ну точно там разів 5-6, це 100% подивився «Спартака» з Кірком Дугласом в головній ролі. І для мене це такий був образ от такого пеплума, тобто це відносно історичний фільм з певними історичними аналогіями, сюжетна лінія, героїчна, так би мовити, і, звичайно, в кінці загибель героя. Ну, і ось пройшло вже дуже багато років після цього, так, в занепаді знаходився цей жанр в Голлівуді, і в 2000 році з'явився фільм «Гладіатор», який побив там всі касові рекорди, які тільки можливо, так, такий дуже цікавий. О, бачите.
Всі, хто не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і ставайте спонсором мого каналу. Це дозволяє YouTube включати алгоритми, які дозволяють добре поширювати україномовний контент в YouTube. Ну, це від 70 гривень. Ви будете мати першими можливість дивитися моє відео. Я відповідаю на ваші запитання, якщо ви спонсор. І до того ж ви можете давати заявки на якісь матеріали, які я можу підготувати у відео, своєму відео. Так що підписуйтесь, ставайте спонсорами.
Виключили світло, так? Сподіваюсь, зараз включать світло, але, ну, це ознаки нашого життя, так би мовити, ми живемо в таких умовах. Зараз повинні переключити станцію. Так ось. І цей жанр, здавалося, і, ну, дійсно, на десятиріччя він розквітнув. Після цього була Троя, після цього була 300 спартанців. І десь років 10 назад він серйозно почав занепадати, там були різні варіанти Гераклів, ну, різні такі були фільми, знімалися в такому жанрі, вони всі були провальні здебільшого, так?
І ось нарешті в цьому році Рідлі Скотт, який знімав перший «Гладіатор», зняв продовження, так? Що можна сказати? Ну, звичайно, по грошам там витрачено багато грошей. І видно чисто технічно, що за чверть сторіччя, які пройшли від цього фільму, ну, технологія дуже сильно змінилася, так? Те, що 25 років назад було, мабуть, практично неможливо і коштувало безумні гроші, зараз це робиться ледве не в кожному другому, так би мовити, фільмі. І в цьому «Гладіаторі 2» спецефекти вже по повній. З ким там головний молодий герой, якого зіграв Мескаль, здається, прізвище так, я особливо там не є прихильником його. Тобто, ну, в плані того, що особливо не дивився фільми з ним. Так ось він грає цього сина героя першого «Гладіатора», да? Так ось він бився там і з звірями, і з носорогом, і з акулами навіть, так? Тобто по повній програмі все достатньо дорого, але через це виглядає занадто, ну, занадто воно вже виглядає, от це бажання показати всі можливості сучасного кінематографа, вони забирають суть. Гра акторів. Ну, головний герой, до речі, дуже там два протистояння, два герої, в основному, так? І всі чомусь називають, що Дензел Вашингтон, він чудово зіграв, а цей молодий актор зіграв, який головну роль зіграв, він зіграв дуже погано. Якраз мені здалося, що молодий зіграв так, як повинен був зіграти, мається на увазі, ну, роль така, так би мовити. А от героя Дензел Вашингтон чудовий актор, і він тут, сказати, що він погано зіграв, теж не підходить, але мені здалося, що він на якомусь такому, от весь фільм мене такий переконає, що він на розслабоні повному. Що для нього це не роль якась, не робота, а що він, ну, знаєте, як там, от, якась шабашка, так би мовити, так, що ось дали йому, хоча, ну, зрозуміло, він має найбільший гонорар, наскільки я пам'ятаю, в цьому фільмі. І причепитися ні до чого, але оця от певна натягнутость, мені здалася, так, в зображенні героїв, вона, звичайно, різко контрастує з попереднім фільмом, з «Гладіатором першим». І особливо остання сцена, ну, знову ж таки, тут сюжетну лінію, я думаю, багато хто здогадується, так само здогадувався на початку, хто вмре, хто помре, тобто хто виживе, хто помре в кінці фільму, так.
І ця остання сцена, де ці герої б'ються між собою, і молодий відрубає руку в, ну, чомусь абсолютно не сюжетно, воно, ну, фільм закінчується на цьому. Сюжетно Дензел Вашингтон без руки там тонеть в рів. Ну, як от намагання Рідлі Скотта вже всунути все, що тільки можна, вона, звичайно, дуже зашкодила цьому фільму. Тобто подивитися його можна, в принципі, навіть задоволення можна отримати, але другий раз я ніколи не подивлюсь. Перший «Гладіатор» я подивився в 2000 році, здається, в тому ж самому, так, як зараз пам'ятаю. Це в мене завжди був такий ритуал, похід до Петрівки, такий район є в Києві, базар, на книжний базар, і там продавалися ці неліцензовані, пробачте, піратські, інших не було просто, DVD, ці касети, не DVD, а ні, навіть не DVD було, VHS було, да, це на VHS я дивився. Я вперше подивився, був вражений, взагалі люблю так, ну, історичні такі драми. Це зараз можна. Я подивився «Гладіатор 2», я зразу війшов в Google і, ну, не все пам'ятаю, я, в принципі, непогано знаю римську історію, але вже багато деталей з часом воно відходить, я дуже швидко перевів, ну, все, так мовити, висмоктано з пальця, в основному, так. Тобто прізвища названі історичних осіб правильно, час відносно правильно, а все інше повністю не відповідає дійсності. Особливо з приводу цих двох імператорів, які правили, братів Гера і Каракалли, так, вони там показані з таким натяком, чесно кажучи, я не зовсім зрозумів, це натяк на гомосексуалізм обох чи на інфантильність, там так от показано, ну, дуже, дуже дивно. Тому що зрозуміло, що зважаючи на ті ліволіберальну політику Голлівуду, яку він підтримується, зобразити двох негативних героїв гомосексуалами, на цьому акцентувати увагу, ну, мабуть, не можна. А з іншого боку, ну, ми живемо в такі часи, на тлі тих подій, що відбуваються в тих же самих Сполучених Штатах, що це вже не буде такою забороненою темою, яка була останні там десятиріччя. Тому, знову ж таки, якщо нема на що витратити час, можна подивитися на спецефекти, на непогану гру деяких акторів, але якщо все ж таки ви час цінуєте, то краще залиштесь до появи там на Мегаго, купите там за 50 гривень цю копію там, і подивитесь вже, якщо вам дійсно хоч йти в кінотеатр заради цього, хоча не знаю, словом, залишаю А от наступний фільм дуже цікавий. Я взагалі тому про нього не чув. От буквально декілька днів назад подивився програму «Планети кіно», дивлюсь «Конклав», дивлюсь. Я взагалі, коли фільми починаю дивитися нові, не тільки в кінотеатрі, а коли там дивлюсь там Мегого, Netflix, так, я дивлюся на рейтинги там IMDb, здається, називається, і Rotten Tomatoes, так? Якщо ці рейтинги достатньо високі, то, ну, я дивлюся, не хочу витрачати час на всяку фігню, так би мовити. Я подивився, високий рейтинг, критики, ну, не те, що вони хвалять, тобто позитивні, але є, звичайно, були критичні, я на це не зважав, ми пішли. Фільм про те, як помер Папа Римський і збирається конклав, треба брати нового папу. І все це відбувається в приміщенні Ватикану, ну, чи декораціях, скажімо так, Ватикану. І показується оця таке хитросплетіння цих інтриг, пов'язаних з тим, що, скажімо так, у одного з претендентів на папську, не одного, там багато претендентів, але у всіх більш-менш зрозуміло, які там скелети в шафах знаходяться, да? І, звичайно, жінка одного, там іншого, інші гріхи. Але от такий там герой з'являється не звідки, так? Кардинал Кабул, якого таємно посвятили в кардинали. Да, попередній, ну, папа покійний посвятив його, <clears throat> нікому не сказавши про це. Тобто це не було загалом відомо, він з'явився, і він така інтрига, <clears throat> що він такий, ну, просто там святий, так би мовити, так? Як він говорить, як він, ну, поводить себе на відміну від всіх інших, там абсолютно цинічних кардиналів, які інтригують, які там хитросплетіння всі всякі. Головну роль грає кардинала, який повинен вирішити питання декана, який займається конклавом, організацією. Ральф Файнс, ви могли його бачити в «Англійському пацієнті», фільм шикарний, і ну, там, де я його побачив перший раз, як він шикарно зіграв, просто це «Список Шиндлера», він грає коменданта Аушвіца, так? Жахлива роль, тобто жахлива, ну, але він зіграна просто чудово. І тут він грає чудово. Я от не знаю, в мене зараз бере таке бажання розказати, чим закінчується фільм. Хоча, як розумієте, от не хочеться, щоб ви подивилися, хочеться, щоб все ж таки ви подивилися, ви здивуєтесь з одного боку, з іншого боку, я не дуже здивувався.
Добре, скажу, не буду, так би мовити, дійсно, я ж рецензію роблю. Закінчиться тим, що цей папа виявляється жінкою. Ну, його обрали, цього невідомого кардинала обрали через певну таку процедуру, через всі ці інтриги пройшов, він такий виявлявся такий ідеальним папою, да, там такий просто ідеальний. Він виявляється жінкою. Тобто у нього якісь там, ну, грубо кажучи, нема у нього жіночі статеві органи. До речі, є така легенда, що після того, як десь 1000 років тому назад був обраний папа, який виявився папесою, це напівлегендарна історія. Звичайно, папство намагалося знищити пам'ять про цей період. Вона була декілька років буквально папою, і як вони це взнали? Бо вона померла, тому що у цього папи почалися роди, <laughs> під час родів вона, ну, це нічого смішного, звичайно, але вона померла. І після цього вони завели певну процедуру, теж напівлегендарну. Був такий стілець з діркою посередині, який спеціальний кардинал під час того, як папу обрали, папа повинен був сісти без поднього, так би мовити, на цей стілець, в нього повинно все там було вивалитись, пробачте за подробиці. Ну і цей кардинал, який знаходився під цим стільцем, повинен був підтвердити, що папа такий чоловік. І якраз мені це прийшло в голову, <laughs> коли я взнав, коли я побачив, чим закінчується фільм, щоб був би в них і зараз такий стілець, ну, не треба було б цього зізнання, так би мовити. І фільм, з одного боку, показує життя цинічне Ватикану, з іншого боку, закінчується достатньо банально, так би мовити. Так? Тобто, ну, це не така прямо дивина зараз, що... Але він цікавий, дійсно цікавий. На жаль, дуже часто нинішній кінематограф за такою завісою інтелектуальності скриває дуже банальні речі. Так? І ми такі дивимося, думаємо, постійно такий зміст шукаємо, такий сенс цього фільму. Там, а виявляється, це просто, ну, режисер за такою. Тому я люблю, в принципі, жанрові фільми, які, от, якщо ти йдеш на тупу комедію, це тупа комедія. Якщо ти йдеш на інтелектуальний фільм, це інтелектуальне кіно. А от коли замасковані фільми, так, це вже, ну, трохи це страждає український кінематограф, так, який від недофінансування, від постійних простоїв творчих у режисерів, так. А режисер, коли отримує нарешті ці гроші, він намагається впихнути туди все, що тільки можна, все кіно. І тому в нас дуже вдале, непогане, до речі, фестивальне кіно, але яке ніколи не отримує масового глядача. І дуже фігове, скажімо так чесно, жанрове кіно.
Ну, воно не збирає каси, воно здебільшого не цікаво, окрім тупих, абсолютно тупих комедій, які я, слава Богу, не дивлюся. Ну, мається комедії таких в стилі 95-го кварталу, про весілля, там, про... Ну, це я навіть коли дивлюся ці, як вони називаються, трейлери, так? Ну, коли рекламу показують, мені від цього трейлерів нудить, просто <laughs> нудить, тому що, ну, примітивно, все абсолютно примітивно. Хоча, знову ж таки, я не зображуся якогось моралізатора, і це потрібно, просто це не мій кінематограф. У нас дебілізації так багато навколо, так би мовити, для того, щоб людина відчула себе дебілом, не обов'язково знімати фільми, так би мовити, для цього. Тому «Гладіатор 2» не рекомендую дивитися, «Конклав» рекомендую подивитися, дуже цікавий фільм. Як мінімум, акторська гра. Інтриги вже після мого фільму у вас не буде, як ви розумієте, так? Ось такі рецензії. Кому подобається, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. І найголовніше, повторюю, це найголовніше не тому, що мені потрібні ці гроші. Це ознака для YouTube, що цей канал користується якоюсь популярністю, так? Ну, такий в них механізм, так? Коли певна кількість спонсорів, а в мене спонсорів вже півсотні, дуже всім дякую, до речі, спонсорам, так? Це від 70 гривень. Я завжди відповідаю на запитання спонсорів, часто записую відео саме під запитання спонсорів. І це такий сигнал для YouTube, для того, щоб поширювати цей контент і що він якусь вартість має з точки зору просто глядацької аудиторії. Хоча, знову ж таки, я чудово розумію обмеженість своїх можливостей, скажімо так. Та? Я знову ж таки повторюю, так, я не особливо парюсь щодо світла, ну, звук принаймні зробив. Інтер'єр в мене, самі бачите, такий собі, міняти я поки що не збираюсь. І сподіваюся, росіяни не допоможуть мені в тому, <laughs> щоб змінити цей інтер'єр. Такий вже чорний гумор. Тому всім хорошого настрою. Дякую, до побачення.